Сьогодні ми знаходимося в Музеї історії міста Києва і ми будемо аналізувати музейні експонати та археологічні знахідки. Сьогодні поряд зі мною представники Музею історії міста Києва та Музею історії Десятинної церкви Аліна Сушко та Олена Журухіна, які нам більш детально розкажуть, які експонати ми будемо аналізувати і для чого це взагалі потрібно для працівників такої сфери. Розкажіть, будь ласка, трошки, Аліна, стосовно ваших експонатів і навіщо вам потрібен аналіз.
Вітаю. Дякуємо, перш за все, за допомогу. Для нас такі аналізи є дуже важливими, адже вони допомагають відтворити таку і зробити певну історичну реконструкцію. Аналізуючи сьогодні таких три категорії матеріалів, як керамічні вироби, вироби зі скла, а також вироби з дорогоцінних металів, ми отримаємо велику кількість інформації. Власне, хімічний склад цих предметів дають нам можливість, що стосується керамічних предметів, встановити власне хімічний склад, а проаналізуючи цю інформацію, ми зможемо в подальшому встановити ареали походження цих виробів, тобто де вони були виготовлені, з яких глин вони були виготовлені, тобто це вироби місцевого виробництва, чи вони були привезені і на цій території, де були знайдені, тобто на місті Києві, вони лише поширювалися як певна продукція. Що стосується апробації дорогоцінних металів, то це така певна музейна практика, що коли до музейних фондів потрапляють вироби, які є з білого металу або з червоного металу, ми маємо встановити все-таки, чи дійсно вони належать до дорогоцінних металів. І за допомогою якраз встановлення їх хімічного складу і підтвердження того, тоді вони потрапляють до спецфонду і вже мають іншу категорію для збереження. Щодо скла, зараз я передам мікрофон Олені.
Угу, дякую.
Добрий день. Я займаюся виробами зі скла давньоруського часу, і такий аналіз, він допомагає, перш за все, вирішенню, я сподіваюся, вирішенню глобальної, глобального питання виникнення походження розвитку склоробного виробництва на території Києва. Так як ми всі знаємо, що те Київ, середньовічний Київ був центром економічним, політичним і адміністративним Русі, і він акумулював дуже багато процесів, які сприяли розвитку ремесла, і серед нього, серед них це склоробне ремесло.
Добре, ну що ж, давайте тоді приступати.
The world depends on your precision. X R F Solutions by Elvatech. Precision that empowers confidence.
Як бачите, у нас на столі є багато різних музейних експонатів, і зараз ми будемо аналізувати глиняний е, світильник. Е, е, розкажіть нам, будь ласка, що дасть вам інформація про цей світильник?
Подальшу долю. Керамічні світильники – це взагалі досить масовий матеріал, який знаходяться під час археологічних досліджень. Датуються вони, як правило, десятим-тринадцятим століттям. І, як я вже казала, що він масовий, тобто його використовували у великій кількості. Тобто це такі сучасні замінники, тобто світло таким чином отримували в, в середньовіччі в княжому Києві. Є така ситуація на сьогоднішній день в науковій спільноті склалася про те, що ми недостовірно не знаємо, де ж все-таки виробляли цю категорію матеріалу. З чим це пов'язано? З тим, що на території міста Києва було незначна кількість якраз знайдена цих гончарних виробництв, тому через це ми не можемо припускати, що саме Київ сам себе забезпечував цими речами. Тому, можливо, є вірогідність того, їх, що їх виготовляли або в Білгороді, або в Вишгороді, тобто це такі найближчі гончарні центри до міста. Тому, встановивши їх хімічний склад цих глин, ми зможемо надати відповідь собі на це запитання.
Угу, прекрасно. Отже, ми тільки що провели заміри в трьох різних точках цієї картини, і що ми можемо сказати от, на основі цих даних?
На основі цих даних ми встановили, що це все-таки срібло, так підтвердилося. Крім того, є ще склад трішки золота і міді.
Precision that empowers confidence.
Якщо у вас є питання або вам хотілося б більше дізнатись про можливості нашого обладнання, пишіть їх в коментарях. До зустрічі в наступних відео!